Добрий день, шановні батьки! Сьогодні говоримо на тему, що робити, якщо розбився ртутний термометр. Не панікуйте та дотримуйтеся чіткого алгоритму дій. Перше. Виведіть дітей, літніх людей і тварин із приміщення, у якому розбився термометр. Друге. Відчиніть вікно, але уникайте протягу, щоб не рознести ртуть по кімнаті. Третє. Надягніть рукавички та маску, щоб не вдихати випари, за можливості бахіли або поліетиленові пакети на взуття. Після цього обережно зберіть ртуть, дотримуючись правил безпеки. Зберіть кульки ртуті папером, скотчем або спринцівкою, починаючи із найбільших, щоб помітити навіть найдрібніші частки, покладіть на підлогу ліхтарик. Його світло допоможе нічого не прогавити. Покладіть ртуть у скляну банку із розчином марганцівки два грами на один літр води. У разі її відсутності помістіть у банку із холодною водою та закрийте герметичною кришкою. Тимчасово виставте її на балкон чи в гараж, за можливості відчинивши там вікна. Коли ртуть зібрано, важливо безпечно не заразити місце її витоку. Обробіть місце розливу мильно-содовим розчином або розчином марганцівки. Якщо ви випадково наступили на ртуть, підошви і взуття промийте тим самим розчином, що й місце, де була ртуть. Зачиніть кімнату після її обробки і провітрюйте впродовж трьох діб. Це дасть змогу залишкам ртутних випарів розсіятися. Банку із ртуттю передайте на утилізацію у спеціальні служби. Для цього зателефонуйте на гарячу лінію органів місцевої влади. Не зберігайте ртуть віником або мокрою ганчіркою, це розбиває ртуть на дрібні краплі, які ще важче зібрати. Хлібним м'якушем він вбирає ртутні кульки, але не ізолює їх, тому випари залишаються у повітрі. Не збирайте ртуть магнітом, він не притягує ртуть, а лише розкидає її на ще дрібніші частки. Пилососом він нагріває ртуть і розпилює токсичні пари по всьому приміщенню. Важливо, не мийте уражене місце водою з оцтом або содою. Це не знешкоджує ртуть і не запобігає випаровуванню. Не закопуйте ртуть у ґрунт, вона не зникає, а лише забруднює довкілля. Дякую вам за увагу!